Сьогодні рівно місяць від першого допиту свободівців у справі 31 серпня. Цей ювілей столичні судді відзначили по-своєму. Розпочали з самого ранку. Костянтина Васильця, одеського патріота, засудили до 2 місяців цілодобового домашнього арешту.
Міліція мотивує свої вимоги затримання мене під варту без можливості внесення застави тим, що я нібито буду тиснути на свідків, буду знищувати докази вже коли місяць часу пройшов з тих подій, і ще й до того ж буду продовжувати в принципі свою злочинну діяльність. Тобто їм аргументують цю, чому злочинну діяльність буду продовжувати, тому що вони аргументують тим, що я член Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Далі більше. Олександр Станков, активіст Одеської свободи, герой війни на Сході, був ув'язнений. Вирок – 2 місяці арешту або 413 тисяч гривень застави.
Якісь фотографії, які неякісні, замазали свідок, який каже, що 35 років людина його гамселила там в якійсь футболці, та й все, що в них має. Розумієте? Так, я був там, дійсно, але я був на мирному мітинзі.
Звідки ветерана війни, який вернувся щойно з фронту, який зараз шукає роботу, не може знайти. До речі, держава йому не може дати роботу, він шукає її зараз, він безробітний. Він рік воював, був в самих гарячих точках. І йому дають заставу, у нього хвора мама. Звідки він візьме ці гроші? Ясно, що зараз партія буде шукати якусь допомогу, ми знайдемо ці гроші, я впевнений. Але ну, це знущання.
Бійця батальйону «Січ» взяли у кайданки просто у судовій залі.
А що зараз, чому ви розуваєтесь, що це?
Ну, це вони думають, що я повішусь там чи когось задушу, я так розумію.
А, то той пасок, це як в аеропорту.
Да, я ж опасний парень.
Тобто ми чекали до вечора,
Це герой Східного фронту затриманий. До речі, людина, яка віддавала своє життя.
А навіщо це приниження з наручниками? Що, не можна було без наручників його вивезти?
Це одна з таких можливостей принизити і показати свою владу, показати, що воював ти добровольцем на Східному фронті проти москалів, це нічого не варте. Тобі влуплять заставу 414 тисяч, і тебе вдягнуть в наручники, добре, що мішок надягнули на голову. В них же ж теж в інструкції це є. Коїться абсолютне приниження, тобто знущання над людською гідністю, і це свідчення того, що, власне, контрреволюція негідників сьогодні в розпалі.
Цей суд є політичним, наголошує Олег Тягнибок. Лідер націоналістів ходить на кожне засідання. У діях влади вбачає логіку. По судах тягають лідерів обласних осередків партії, зривають підготовку «Свободи» до виборів.
Фактично, от зараз, замість того, щоб займатися виборчою кампанією, я голова партії, голова Закарпатської свободи, голова Волинської свободи, голова Кіровоградської свободи, голова Київської свободи, голова Харківської свободи, голова Одеської свободи. Вони повинні займатися тим, щоб Підтверджувати, що ми є правими, бігати по судах і добиватися чесності і добиватися правосуддя.
Позбавлений можливості повноцінної участі у виборчій кампанії і Едуард Леонов, кандидат на посаду Ужгородського міського голови. Мало що свободівець під домашнім арештом, так у нього ще й незаконно відібрали усі документи. А от електронний браслет одягти забули.
В мене було щонайменше 5 діб на те, щоб будь-яким чином порушувати ухвалу суду. Менше з тим, я як сумлінний громадянин України навпаки хочу довести, що свободівці є тими людьми, які не порушують закон. Свободівці є тими людьми, які в першу чергу дотримуються закону. І своїми сумлінними діями я це довожу.
Місяць минув, Леонов нікуди не втік, на свідків не тисне, сприяє правоохоронцям. Та суддю це не переконує. Апеляцію свободівця відхилити. Але хоча б паспорт повернули, гірко усміхається націоналіст. З апеляційного суду свободівці переїжджають на Хрещатик до Печерського райсуду. Тут слідчий вимагає 2 місяці арешту для лідера вже Київської обласної свободи Ігора Сабія. У залі перед початком засідання лунає повстанська пісня.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
На самому початку клопотання від захисту – викликати до суду правоохоронців, які свідчили про участь Сабія у масових заворушеннях. Таких майже десятеро, їхні свідчення тотожні, написані ніби під копірку, кажуть адвокати. Суддя погоджується.
Викликати для допиту в судовому засіданні під час розгляду клопотання заявлених свідків з метою перевірки обґрунтованості підозри.
Слідчий прокурор занервував, але швидко опановує себе, наполягає на достовірності свідчень, намагається настрашити присутніх, ліпить із Сабія та побратимів терористів.
Приймали активну участь у масових заворушеннях, що супроводжувалися фізичною протидією представникам влади, застосуванням зброї та предметів, які використовувалися як зброя, що призвело до отримання смертельних поранень працівниками правоохоронних органів.
Шевченко наполягає, Сабія під арешт, так само як і Леонова та інших, бо може тиснути на свідків та навіть втекти.
Все повністю слідство, не вони мене шукали, а я їх шукав. Тому що на перший допит я прийшов сам, довідавшись по інтернету про повістку, а відповідно вже слідчого, який мені мав вручити підозру, я також сам шукав.
Судове засідання перенесли на наступний ранок. У захисту менше доби, аби викликати свідків до суду.
Можливо, зараз наші опоненти, мається на увазі обвинувачення, все зроблять для того, щоб свідки не з'явилися до судового засідання. Будемо разом зараз просити їх, щоб вони забезпечили, як вони в судовому засіданні говорили, явку цих осіб до суду.
Одному з правоохоронців, що свідчили проти Сабія, зателефонували прямо з-під стін суду.
Це Філін Олександр Вікторович?
Да.
Доброго дня. Вас турбує адвокат Запаскін Максим Романович. Справа у тім, що вас викликають завтра свідком на 9:30 до Печерського суду.
А по якому поводу?
Ви давали свідчення щодо Сабія Ігоря Михайловича щодо участі його 31 серпня у подіях біля Верховної Ради?
Ага, да я вже і не помню там по ком.
Важкий день завершився маленькою перемогою. З ув'язнення звільнили наймолодших політв'язнів – 17-річного Олексія Логвина та студента Марка Мельничука. Обом патріотам апеляційний суд змінив запобіжний захід на домашній арешт.
Побратимам, друзям, рідним, мамі, свободі, що мене не кинула, що вони дійсно хороші люди всі, які допомагають. Мої друзі також вони найкращі. Дякую мамі, я її дуже сильно люблю. Слава Україні!
Тим часом, ближче до вечора, за одесця Станкова вже внесли заставу. Надалі відкриють окремий рахунок, аби кожен ветеран АТО і просто патріот України міг підтримати свободівців, захисників Конституції.